Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з ліплення. А що будемо ліпити? Слухайте уважно. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Ви здогадалися, що ми сьогодні будемо ліпити першу весняну квітку підсніжник? Тож будемо починати роботу. Для роботи, діти, нам сьогодні потрібно половинка блакитного картону, дощечка для ліплення, пластилін зеленого, коричневого та білого кольору, стека і серветка. Тож приступаємо до роботи. Беремо білий пластилін, з нього ми будемо ліпити пелюстки підсніжника. Відрізаємо стекою 9 шматочків пластилінчику, бо ми з вами зліпимо 3. Відрізали, його можна поділити навпіл, щоб наші пелюстки не були дуже великими. Щоб у вас вийшло 9 шматочків. Беремо один шматочок, скочуємо його в кульку. Можна всі поскочувати, але ми зараз ось зробимо на одну пелюстку. Накатали 9 кульок. Тепер робимо пелюстки. Між пальчиками притиснуємо, розплющуємо і трошки один краєчок витягуємо, як крапелька водички. Ось бачите? По 3 пелюстки на кожну квіточку. Тепер ми візьмемо зелений пластилін і зробимо стеблинки для квіточок. Від зеленого шматочку пластиліну ми відрізаємо 3 шматочки для стеблинок. А стеблинки у підсніжника, дітки, тоненькі-тоненькі. То ми знову беремо пластилін, скочуємо кульку, а потім між долоньками його розкочуємо у жгутик. Трошки розкатали, а потім зручніше буде це зробити на дощечки. Тоненькі-тоненькі.
І так ми зробимо три таких стеблинки. І ще відрізали три шматочки зеленого пластиліну для бутончик для пелюстків. І скочуємо кульки. Раз. Три кульки. Тепер нам треба зробити листячко для підсніжника. Беремо ще зелений пластилін і можете відрізати 3, 4, зробити листячка для підсніжника. Листячко в нього теж таке тоненько, тому беремо пластилін, скочуємо кульку і опять розкочуємо жгутик, такий не дуже тоненький. Отак листячко. Ось у мене вийшло 4 листячка. Тепер починаємо працювати далі. Беремо картон, беремо наші стеблинки і приклеюємо їх, так, придавлюємо пластилін до картону. Одну стеблинку, другу отак загнемо трішки. Треба придавити, діти, бо так не буде триматися пластилін. І ще одну стеблинку. Тепер будемо приклеювати пелюстки. Беремо по одному пелюстку і на кінчик стеблинки придавлюємо міцненько. І тепер беремо бутончик і зверху. І одна квіточка у нас вже з вами готова. Ось такі підсніжнички в нас вийшли. Тепер листячко.
Розплющимо його трішечки пальчиком і ось так приклеїмо. Ось таке листячко. Сюди ще один листочок. А тепер, діти, ми з вами зробимо, він же ж росте з землі, зробимо земельку, відріжемо шматочок коричневого пластиліну невеличкий, розімнемо його в руках. Розплющимо трішки і отак прикриємо підсніжнички і розмажемо отак по картону пальчиком. А навколо ще ж він з'являється, коли ж ще сніг є. То ми візьмемо, відріжемо два шматочка, розімнемо і навколо земельки розмажемо білого кольору пластилін. Що це ще сніг у нас лежить. З цього боку. Ось така гарна квіточка весняна підсніжник у нас з вами вийшов. Я буду чекати ваших робіт, а ви як зробите роботу, можете подарувати квіточки матусі.